Ну, ситуація така дуже важка сьогодні в нашому місті. <clears throat> Зараз йде мова стосовно того, що також в дуже поганому стану і мост метро. Якщо зараз експертиза покаже, що воно в такому, <clears throat> не можу сказати важкому, тобто воно може в будь-який час провалитись.
Сам міст.
Так.
А в чому там проблеми?
Ну, я так думаю, що зараз кажуть, що опори, на в чому воно стоїть, за це роки взагалі ніхто не звертав увагу за 10 років. І є такі дуже великі остереження, що воно може провалитись. Тому зараз експертиза покаже, якщо дійсно, про що кажуть експерти, воно підтверджується, то ми будемо так, ну, скоріше, що воно буде закрито.